Уже третій рік лікарі Волинського центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф працюють на сучасній кареті швидкої. Фельдшер Тарас Кузьменко каже, ця машина бачила вже багато і успішно відпрацювала відрядження на деокуповану Херсонщину.
Ми брали великий запас собою ліків, було трошки більше тут пакунків, ящиків, напевно, ось так все було заскладено, бо хотілося завести туди якомога більше. Почнемо з дефібрилятора.
Медик показує нам, чим багата карета швидкої.
Це як дефібрилятор, так само він можемо його використовувати в функції монітору. При серцево-легеневих реанімаціях використовуємо в кардіоверсіях, є можливість кардіостимуляції.
В автівці є кисень як у великих, так і у мобільних портативних балонах.
Також у нас є портативні кисні, балони з киснем, які ми беремо безпосередньо в квартири або на, на, на вулицю до того моменту, допоки пацієнт попаде в карету.
Кисень використовують чи не щодня при інсультах, аваріях, інфарктах, пневмоніях. Апарат штучної вентиляції легень також присутній. Обладнання або допомагає дихати пацієнту, або виконує цю функцію замість нього.
Аспіратор так само використовується доволі часто пацієнтів, які без, без свідомості. З ротової порожнини забираємо якийсь слиз.
Інфузомат для введення ліків найчастіше використовують під час довгих перевезень пацієнтів. В нагоді у таких випадках і вакуумний матрац.
Він комфортний для, для пацієнта, він його обгортає зовсім, щоб було якомога менше рухів.
Для складних випадків є спеціальний корсет, а ще шийні комірці, шини, інгалятори й багато іншого потрібного для порятунку людей.
Коли пацієнт в машині або зажатий Д Т П, ще щось, допоки його треба виняти, або десь впав в якийсь колоді, ще щось, щоб його безпечно звідти дістати, на, на, накладається цей корсет, він фіксує голову, шийний відділ хребта і грудний відділ хребта.
Це приладдя й знадобилося для надання допомоги мешканцям деокупованої Херсонщини. На щастя, такий випадок був лише один. Пацієнта оперативно перевозили у Кривий Ріг.
Чоловік з травмами, був з черепно-мозковою травмою, то ми, ми його привозили.
Більшість людей потребували амбулаторно-поліклінічної та консультативної допомоги.
Село це таке бі бі сі, не встиг хтось приїхати, вже всі, всі все знають, всі приходять зі своїми проблемами.
Найбільше людям не вистачало саме ліків. Будучи в окупації, вони місяцями не приймали необхідних для них препаратів.
Тому були проблеми з тисками, з глюкозою крові, з препаратами і навіть з тими самими глюкометрами. Тому тут на, волонтери нам допомогли, ми мали з собою глюкометр, то ми віддавали кому треба.
Усього волинські медики за десять днів відрядження обстежили близько чотириста мешканців Херсонщини. Базувалися у Великій Олександрівці та працювали у навколишніх селах. Кажуть, місцеві були щиро втішені тим, що до них приїхали так здаля.
Для них така була Такий маленький шок навіть. От. Дуже всі були щасливі, що не забули про них, надавали їм допомогу. Ну, переважна більшість це, це були терапевтичні пацієнти з хронічними захворюваннями.
А ще, кажуть, люди більше потребували уваги, підтримки та щирої розмови.
Постійно мали подарунки для них, цукерки мали. Ось вони дуже були щасливі також. От, для них це було маленьке свято, коли ми збирались, приїжджали.
Медики сподіваються, що невдовзі зможуть поїхати й на інші деокуповані території та простягнути руку допомоги українцям на півдні та сході нашої країни. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.